На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шиловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Потенціал Рівненщини презентували членам міжнародного трейд-клубу. У області з ознайомчим візитом працювала делегація, у складі якої представники дев'яти акредитованих в Україні дипломатів, а також іноземних фірм та громадських організацій.
Найдется совместные интересы, поэтому что, почему так думаю. Но в сегодняшней встрече принимают участие представители таких стран, которые здесь часто не бывают. Например, Индонезия, Китай, Израиль.
Обмежені можливості. Люди з інвалідністю хочуть, аби держава більше зважала на їхню індивідуальність при видачі візків та інших засобів для реабілітації.
Людина не має такої можливості. Чому? Тому що вона затиснута в рамках того, що надає держава. Візочок має бути такий, тростиночка має бути така, е, е, якийсь там аудіоінструмент для користування людей з слабим зором такий.
Два тижні благодійності. На Рівненщині стартувала сьома акція «Серце до серця».
На сьогоднішній день вже зареєстровано сто шістдесят п'ять волонтерів лише по місту Рівне.
Команді університету водного господарства традиційно не знайшлося рівних на чемпіонаті Рівного з гирьового спорту.
Як для дівчини, ну я б не сказала, що це є таким чимось незвичним.
На Рівненщину завітала міжнародна делегація, у складі якої представники Польщі, Китаю, Словаччини, Аргентини, Росії, Білорусі, Ізраїлю, Великобританії та Індонезії. Серед них як акредитовані в Україні дипломати, так і представники іноземних фірм та громадських організацій. Нині їм презентували економічний, науково-технічний та інвестиційний потенціал регіону. Чи зацікавила їх Рівненщина, дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Представник індонезійського посольства Прабово Хіміва на Рівненщині вперше. Дипломат розповідає, йому наша область видалась інвестиційно привабливою.
Интересно, например, сельского хозяйства. Например, вот иногда наступает период, что Индонезия нуждается в, например, пшенице. Минеральные удобрения, это имеется в виду для экспорта в Индонезии, для наших нужды внутренней Индонезии. А для инвестиций тоже довольно интересно. Тут э, готовности правительства принимать инвестиции.
У складі делегації, що завітала до нас в область, представники дев'яти країн, за словами президента трейд-клубу Анджея Грабовський, їхнє завдання – зібрати якнайбільше інформації про Рівненщину та донести її до потенційних інвесторів. Каже, результати таких поїздок вже можна побачити хоча б на прикладі Житомирщини.
У ваших соседов, например, рядом, когда вы ездите на машине из Ровно в Киев, что по левой стороне, когда несколько километров дальше пойдете, есть Церсанит, например, так? Это есть инвестиция, которая э, Которую создали после поездки трейд-клуба несколько лет тому назад. На Ровенщине я тоже думаю, что такие примеры скоро будут.
Під час засідання було підписано меморандум про співробітництво та координацію дій між обладміністрацією та міжнародним трейд-клубом. А це, запевняє Анатолій Юхименко, має сприяти залученню іноземних інвестицій.
Основне із завдань Рівненської обласної державної адміністрації – це залучення інвестицій в сільське господарство, розробку корисних копалин. І ми надіємося, що ми налагодимо певне соціальне партнерство, це медицину, освіту, культуру, охорону здоров'я і соціальний захист.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Отримати довідку чи дозвіл рівнянам невдовзі буде простіше. До кінця квітня у місті має з'явитися центр надання адміністративних послуг. Він покликаний спростити механізм отримання різноманітних дозвільних документів, а також мінімізувати корупцію. Остаточне добро на створення центру повинна дати найближча сесія Рівнеради, а нині всі нюанси функціонування цієї структури обговорили члени бюджетної комісії. Центр знаходитиметься по вулиці Степана Бандери, п'ятдесят дев'ять. У приміщенні площею сто вісімдесят квадратних метрів уже розпочали ремонт. Втім, завершити його до тридцятого квітня, як це зобов'язав уряд, найпевніше не зможуть. Тому центр тимчасово працюватиме на вулиці Поштовій.
Все це раніше проходило через безпосередньо. Писалася заява на міського голову, міський голова розписував безпосередньо вже там на керуючого зама, йшло на управління, і управління займалося цією роботою. Для того, щоб е, значить, зробити цей весь процес максимально прозорим і мінімально трудозатратним, тому е, утворюється такий центр.
Понад вісім мільйонів гривень на безоплатне виготовлення правовстановлюючих документів на землю цьогоріч зарезервували в держбюджеті для соціально незахищених громадян Рівненщини. Такі кошти, зауважив голова облдержадміністрації Василь Берташ, для області передбачені вперше. Це дозволить більш якісно реалізовувати земельну реформу, щоправда, тільки після того, як в столиці буде розроблений порядок використання бюджетних коштів. Загалом, з початку цього року державні акти на право власності на земельну ділянку вже отримали понад п'ять тисяч громадян краю. Ще сто тридцять сім отримали правовстановлюючі документи на право постійного користування земельними ділянками. Понад чотири сотні візків були передані протягом минулого року людям з вадами опорно-рухового апарату на Рівненщині. Крім цього, інваліди цієї та інших нозологій отримали від держави тисячу двісті сорок засобів реабілітації. Чиновники переконують, цього цілком достатньо. Натомість ті, у кого є проблеми зі здоров'ям, говорять, кількість – це не завжди означає якість. Наприклад, пропоновані візки часто не відповідають потребам конкретної людини, а про електровізки то й взагалі жителі краю можуть лише мріяти. Як забезпечені інваліди Рівненщини найнеобхіднішим – спецрепортаж Людмили Усік.
Вона втратила здатність ходити після аварії у дев'яносто шостому. З тих пір чотирьохколісний візок для неї помічник та друг.
Потім, знаєте, яка ще ситуація самі?
Складно, часто незручно, без сторонньої допомоги тендітній жінці навіть виїхати за поріг будинку.
Якщо мені не вдасться, наприклад, міняти цей візок, то щоб піднятись, мені треба певні зробити зусилля. Ось я піднялась. Щоб спуститись, так само. Ви бачите, що я переношу свою вагу, притримуюсь і потихеньку інколи притримуюсь за щось там і спускаюсь.
Проте вона не зламалась. Хоч аварія і відібрала у неї можливість ходити, жінка досягла у житті багато чого. І, зокрема, стала володаркою Кубку світу з бальних танців на візках. Будову свого колісного помічника знає на пам'ять, адже часто його доводилось ремонтувати, аби був на ходу.
Розповсюджене явище. Да, потім, що це не, не той рівень, який повинен бути.
Каже, вітчизняні візки погано пристосовані до українських доріг.
Тримати ту таку позицію і не, не Фактично, оці колесика, якщо людина активна, якщо вона постійно їздить по вулиці, то ці колеса вилітають, ну, буквально за перший рік. Якщо це активно їздити. Тому чотири роки, я думаю, це дуже <laughs> такий довгий термін.
Людей з обмеженими можливостями засобами реабілітації забезпечує держава. Щоправда, можливість вибору у цих людей теж обмежені.
Людина не має такої можливості. Чому? Тому що вона затиснута в рамках того, що надає держава. Візочок має бути такий, тростиночка має бути така, е, е, з- якийсь там аудіоінструмент для користування людей е, з слабим зором такий.
А люди, які отримали одну з груп інвалідності, різні за віком, зростом чи вагою. Одним візок може бути завеликий, іншим – замалий.
Перший погляд, ніби все нормально, візочки робляться, видаються, але які візочки? Вони важкі, недосконалі, вони е, не прилаштовані для людей, тому що є люди, які щуплі, а є люди, які з певною надлишковою вагою, тому що у них обмежені пересування. І тому треба, щоб саме підход був до цих вирішень цих питань індивідуальний.
Не нарікає на надходження засобів для спілкування із зовнішнім світом Сергій Зінич.
Хоча зараз вже дуже багато незрячих користуються і комп'ютерами. Звичайно, це смартфони, просто туди встановлюється програма для незрячих.
Після участі у війні в Афганістані він майже повністю перестав бачити. Єдина можливість контактувати – мобільник, диктофон та магнітофон.
Ні, вони, вони, вони то вони то розроблені,
Їх чоловік отримує в управлінні соцзахисту. Каже, пристрої працюють добре, озвучують кожну дію голосом.
але на, на, на електронному годиннику от, іде озвучка годин голосом. Так само всі параметри настройки йдуть.
Уже з початку року засобів для незрячих та нечуючих в області видали майже півтисячі, звітують чиновники. Не гірша ситуація із візками, яких існує понад сто двадцять видів. Крім цього, інваліди мають право на індивідуальні та з електроприводами. З останніми ситуація гірша. Торік в області такий отримала лише одна людина, а на черзі ще півсотні.
В минулому році залишалося те, що в області тільки надійшов один електровізок з електроприводом.
При потребі до п'ятдесяти електровізків.
Незважаючи на це, в управлінні праці та соціального захисту запевняють, вони чують кожного інваліда і враховують усі побажання щодо засобів для реабілітації. Їх в область надходить достатньо. Далі їх розсилають у райони. А для пенсіонерів та ветеранів праці відкрили навіть пункти прокату таких засобів.
Ми можемо забезпечити любим засобом реабілітації. На складі у нас все є.
Наталія Колесова вдячна, що про її потреби в Україні не забувають, але часто буваючи за кордоном на танцювальних змаганнях, все ж мріє про ідеальне середовище для таких, як вона, коли інвалід може вільно відвідувати університети і відпочивати на морях, без проблем заходити у приміщення та їздити у транспорті. Людмила Усік, Микола Мельничук, Микола Штемпель, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Благодійником бути легко, кажуть організатори акції «Серце до серця», адже кожна гривня, кинута до скриньки, у майбутньому полегшить життя дітей. Цьогоріч в області стартувала вже сьома за ліком благодійна акція зі збору коштів. Нині у закладах торгівлі та освіти розмістили близько дев'яноста скриньок. За зібрані гроші, як і за минулорічні, планують купити кілька дорогих інсулінових помп для дітей, які таких апаратів потребують. Більше про акцію Іван Марчук.
Своєї справи вони не полишають навіть тоді, коли чують на свою адресу слова критики та недовіри.
Вони говорять, ми знаємо, що є такі люди, які не, ну, не, що ці кошти можуть не дойти до, ну, до цієї акції. Тому як, ну, трошки було, як би сказати, незручно.
Кожна скринька опломбована, кажуть організатори та волонтери благодійної акції «Серце до серця». Тому вони знову вийдуть на вулиці обласного та районних центрів, аби зібрати кошти на інсулінові помпи для діток, хворих на цукровий діабет. Цьогоріч акцію підтримала влада як фінансово, так і інформаційно.
Видали повну інформацію для всіх начальників відділів у справах сім'ї та молоді з районів та міст. Тобто вони мають повну інформацію і знають, що вони будуть підтримувати в районах, і які акції вони будуть допомагати.
Наразі організатори благодійної акції чекають на активну підтримку молоді у волонтерській роботі.
На сьогоднішній день вже зареєстровано сто шістдесят п'ять волонтерів лише по місту Рівне. За область зараз я ну, якби не беру, сказати не можу, тому що кожен район окремо якби веде свої, ну, своє анкетування.
Намагатимемось прикласти максимум зусиль, в першу чергу залучити максимум студентів, аби своєю працею, своїм вкладом, в першу чергу часовим, зібрати ну, як, як, як найбільше коштів.
Допомогти зі збором коштів у районах області зголосилась молодіжна громадська організація «Фундація регіональних ініціатив». Своєрідну підтримку фонд «Серце до серця» отримав і від пластунів. У дні збору коштів у них ходитиме валюта «Червоне серце».
Всі, хто кинув навіть найменшу суму, будуть мати можливість прийти в гідропарк, і пластуни прокатають вас на катамарані.
З кожним роком акція здобуває все більшу підтримку. Цьогоріч КВНівська організація погодилась віддати по дві гривні з кожного проданого квитка. Подібним шляхом вирішили піти і деякі підприємці.
Ми хочемо виготовити монету з логотипом акції. Ми вже її, в принципі, виготовили. Частина коштів від реалізації цієї монети буде йти на перераховуватись до фонду.
Минулого року в рамках акції в області було зібрано тридцять дев'ять тисяч гривень. За ці гроші, це при тому, що постачальники зробили знижку в понад десять тисяч, придбали дві інсулінових помпи для хлопчиків із Дубенського та Березнівського районів. Якщо вдасться зібрати достатню кількість коштів в рамках нової акції, кілька медичних пристроїв розподілять між дітками, яких визначать лікарі.
В першу чергу звертають увагу на адекватність. Все-таки це апарат дороговартісний. Має бути забезпечення розхідними матеріалами. Батьки повинні так само в будь-який час вміти скоригувати роботу препарату і забезпечити розхідні матеріали.
На вулиці зі скриньками волонтери вийдуть п'ятого та шостого травня. А поки що організатори акції просять не бути байдужими усіх, хто побачить скриньки «Серце до серця» в закладах торгівлі та освіти. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
У селі Городець Володимирецького району урочисто відкрили меморіальні дошки поетесі Галині Гордасевич та письменнику Юзефу Крашевському. З цієї події розпочалося літературне свято «Городецький автограф». Вже традиційно до участі у ньому запросили лауреатів Шевченківської премії з літератури, а також місцевих письменників.
У дев'ятнадцятому столітті Городець був своєрідною літературною столицею Волинського Полісся. З ним пов'язані імена класика польської літератури Юзефа Крашевського, поетеси Галини Гордасевич. Тут народилися видатний краєзнавець і письменник Тадеуш Стецький, поет, прозаїк, драматург Авенір Коломиєць. Літературні традиції живуть тут і нині. Їх продовжує і зміцнює свято Городецький автограф.
Воно народилось не на порожньому місці, воно народилося на іменах, воно народилося на літературній історії. Тобто ці традиційні городецькі автографи, вони ніби підведення підсумку у тій літературної історії, яка тут була і яка є. Історія працює на наше сьогодення, на наше завтрашнє. Я сказав, що це сьогодні одне з найбільших родовищ літературних, якщо можна вжити такий образ, на Поліссі.
Сергій Козак разом з лауреатом Національної премії імені Шевченка у галузі літератури поетом Анатолієм Кичинським стали цьогорічними гостями автографа.
Знаєте, я е, дивився на все це дійство, слухав людей, на так, таку піднесеність, цей ентузіазм. Я, знаєте, навіть що подумав, як колись ото посилали людей піднімати цілину, я подумав, би оце взяти б цих людей І послати на Херсонщину і піднімати духовну цілину. Тут більше України я відчуваю, і, і серце моє радіє.
Родзинкою цьогорічного свята стала відеоконференція з надзвичайним і повноважним послом України у Сполучених Штатах Америки Олександром Моциком, який є уродженцем Городця. Загалом програма літературного свята була як ніколи насичена. У стінах школи презентували галерею світлин рівненського фотохудожника Анатолія Похилюка. Відкрили меморіальні дошки Юзефу Крашевському і Галині Гордасевич. А ще автор проєкту «Городецький автограф» і теж уродженець цього села Віктор Мазаний передав шкільному літературному музею зібрання творів Авеніра Коломийця, які прислали з Австралії сини письменника.
У цьому полягає розвиток і в цьому майбутнє свята, тому що якщо проводити його, проводити в тому форматі, який, який був, наприклад, торік, то на цьому воно зупиниться. А надалі, надалі в нас є багато інших нових задумок, які ми думаємо презентувати вже наступного разу, коли буде городецький автограф.
Віктор Мазаний сподівається, що наступного разу відбудеться презентація збірки творів письменників Поліської літературної школи, над якою він зараз працює. За його словами, ці постаті надзвичайно цікаві, але були незаслужено забуті. Руслан Савуляк, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Дізнатись більше про боротьбу сибіряків, зокрема корінних жителів півночі, проти більшовицького режиму відтепер зможуть рівняни. У Народному домі презентували книгу відомого хантийського письменника і громадського діяча Єремея Айпіна. Видання «Божа мати в кривавих снігах» розповідає про повстання остяків проти радянської влади, яке відбулося у тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тридцять четвертому роках у верхів'ї ріки Казим. Однією з причин повстання послужили жорстокі репресії з боку більшовиків, які, за даними різних джерел, тоді розстріляли близько півтори сотні шаманів. Книгу уже екранізували. Фільм має вийти у прокат цього року. Українською роман переклав відомий рівненський письменник та перекладач Євген Шпоргун.
Вона страшна книжка, вельми страшна книжка. Мені захотілося її перекласти, я все кинув, я її перекладав півроку, я її видав українською мовою. Тепер я її ще розвезу частину до Києва, частину до Львова, щоб якось розповсюдити. Ось частину тут уже дещо розповсюдилося.
На Рівненщині організовують перший в Україні археологічний гранд-фестиваль «Русь Пересопницька». Його заплановано провести на початку червня на базі культурно-археологічного комплексу «Пересопниця». Учасниками фесту стануть історичні реконструктори з різних куточків України та Польщі. Окрім поєдинків, вони демонструватимуть штурм фортеці. У цей час у Пересопниці також заплановано провести показові розкопки.
Археологи працюватимуть неподалік церкви. Родзинкою фестивалю має стати відтворення подій тисяча сто п'ятдесятого року. Тоді князь Ярослав Осьмомисл побирався з донькою князя Юрія Долгорукого, а весілля гуляли саме в Пересопниці. Тут же було підписано і мирний договір. Окрім того, гостей фестивалю розважатимуть етногурти. Міська спартакіада триває у Рівному. Черговим етапом цих комплексних змагань став турнір з гирьового спорту. У спортзалі університету водного господарства за перемогу боролися сто двадцять спортсменів з тринадцяти команд. Хто у підсумку переміг, знає Володимир Струс.
П'ять років тому у центрі Рівного він закинув двадцятичотирикілограмову гирю собі на спину шістдесят чотири рази і потрапив у Книгу рекордів України. З того часу Руслан Паламарчук встановив ще декілька світових рекордів, пов'язаних із гирьовим спортом. Нині він гордість медичного коледжу. Для участі у чемпіонаті міста з гирьового спорту навчальний заклад заявив не лише студентів, а й викладача фізичного виховання. Хоча, каже він, дається взнаки вік. Аби підняти гирю сотню раз, йому знадобилося вісім хвилин замість тогорічних шести.
Двоборство, тобто десять хвилин дається на поштовх, дві гирі по двадцять чотири кілограма і десять хвилин на ривок.
Натомість дівчата піднімають лише одну гирю в ривку. Студентка університету водного господарства Аня піднімає гирі вже чотири роки. Вона регулярно бере участь у міських та обласних чемпіонатах.
Як для дівчини, ну я б не сказала, що це є таким чимось незвичним. Це доволі нормально, просто я почала займатися, починаючи з першого курсу, пам'ятаю, як прийшов Євгеній Іванович. І просто, дівчата, хто хоче займатися спортом?
Євген Комаревич, про якого згадує дівчина, очолює обласну федерацію гирьового спорту та тренує гирьовиків у воднику. На звітних змаганнях він головний суддя.
Сьогодні у нас виступають біля ста двадцяти чоловік на цих змаганнях щорічно. Серед колективів фізичної культури тринадцять команд, трудовий колектив навчальних закладів.
У підсумку саме гирьовики НУВГП прогнозовано стали переможцями у командному заліку. Чемпіонат Рівного з гирьового спорту став шостим етапом загальноміської спартакіади. А вже незабаром своїми силами поміряються рівненські легкоатлети та міні-футболісти. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Жоден з рівненських спідвеїстів не зміг піднятися на п'єдестал за підсумками першого етапу особистого чемпіонату України. Найкращий з наших спортсменів Олександр Бородай став п'ятим. Випередили Олександра та інших рівнян представники Львівщини Олександр Локтаєв, Андрій Карпов, Кирило Цуканов та Володимир Тейгел. Варто зазначити, що участь в етапі поза конкурсом також брало троє російських гонщиків – Данило Іванов, Віталій Білоусов та Олег Безчастнов. Вони теж набрали очок більше за будь-кого з рівненських спортсменів, хоча їм у підсумковому протоколі місця присвоєні не були. Загалом особистий чемпіонат України складається з трьох етапів. Інші два старти заплановані на серпень у Львові та Рівному.
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шиловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.